Ми не співаємо просто. На станції багато, ми не співаємо.
А що перше? Дивись, ні, ти, ти ми. Диви, ти перше береш гантелі, я просто, да?
Да,
Чекай. А?
Тупо свій забери, бо поб'єш, ти його поставиш, а будуть пригати на лавки і поб'ють його. Андрюха, трохи колбаси тебе, да? Трохи адреналіну добав.
Га? Що? А? Да, да, пельмені.
Ще треба потерти, а то багато на народу виходить. Все готові? Так, ставлю таймер.
Ні, я зараз без гантель чекаю. А.
Погнав, уклон удар.
Я, я ніхуя.
Приготували, все, погнали, працюємо всі. Уклон удар, ти чекаєш. І працює він, потім ти станеш. Саня, стань, не любуйся собою, стань. Погнав, уклон удар.
Ні, ти де? А, тут. Якраз робиш. Десять готовий, десять другий. Так?
Да.
Так, ти самі розкажеш.
Стань на місці, спокійно ударено, чуєш? Стань спокійно, синхронно, рука, нога, не став гупаєш мені. Синхронність треба мені, а не все дурі бити. Все дурі б'ють, коли на мішках, в рукавичках, бля, тоді б'ють, помінялися.
На мішки, чи на мітбол? Де ви були? А, на мішки. На мітбол, на мітбол.
Ножку закручуй, Міша, удар такой сюди.
На мітбол. А, мітбол ззаді, мітбол ззаді.
Що? Ну що після резинок у нас іде?
Багато в нас було.
Ну то на мішки це. Що забуксували? Що проблема? Розійшлися по своїм станціям, бігенько!
На мішки!
Після, після лавки йдуть гантелі, все правильно, оттяжка раз, два, погнали. Хто на резинках?
Ми після цього. Колечко. А де ви були?
Після колечка, хоча хто де був, встали по своїм станціям і працюємо.
А де Максим?
Гена, не ругайся, бо по губам дам. Стань спокійно працюй, Гена.
Саш, більш уклон, уклон, ручки підборіддя, вдарив, уклон, ударив. Ножки закручені. Стали, працюємо, що там либимося, помінялися. Мішка, не спіши, мені не треба швидко, мені треба правильно. Гена, я тобі так подам, куди ти п'ятак суєш? На, треба більшу брати. Ні, більше не бери, бурачка приб'єш. Міша, не спіши, мені треба правильно. Уклон, чітко удар, уклон, чітко удар. І ручки до підборіддя. Аня, більше уклон. Артем, но, ліву ногу до правої не двигай, одночасно відтягуйся. Да. Рівновагу теряєш. Яна, не... Я щас дам рачок в ухо тобі, що це за приколи? Нетбол у футбол грати, блін. Тебе задача чітко стоїть. Удар, два удара, рачок викинув м'яч. Та ближче підійди, ви що волейбол граєте? Ближче підійди, рачок, як не можеш докинути. Ближче підійди, Гена. Отак. Поки ти наніс удар, два удара викинув в пустоту. Рачок! Батя пише, тобі треба по загривку дати разок, бо ти балуєшся. Щас так і зроблю, будеш дурака валяти, по загривку получиш. Іди подивись, іди сюди. Іди сюди, тому що я жартую, але подивись, батя написав. Ну бачиш? Рачок балується, треба по загривку дати. Вмієш читати, да? То я тобі щас дам, погнав. Хто такий крабік? Це ти?
Хто?
Крабік.
Крабік ні, крабік ні, я
А хто такий крабік?
не знаю.
Рачок у нас є, крабіка немає. Саня нормально працює. Крабік. Це рачок, що ли, крабік? Ну погнали, пацани, треба працювати. Стали, відпрацьовуємо. Ручки на місце є. Уклон, удар, уклон, удар, Саня. І чітко ручки на місце, да. Саня, підійди чуть вперед, бачиш, маль.
Зараз назад не?
Почекай, почекай, зараз закину.
Сейчас то же саме, сейчас Саня закінчить, так? То же саме уклон і апперкот, уклон, апперкот, уклон, апперкот, то же саме. Саня, лови гантелі, да.
Ти спочатку починати?
Да, да. Тільки не спіши, Міш, мені не треба швидко, мені треба правильно. Кулачок, пальці до себе. Сейчас, да, от чітко ножки підкручуємо, да. Щоб ти, якщо попав під боріддя, щоб воно було видно, що попав. Щоб шістдесят три кілограми попало, щоб голова трохи відпадала. Погнали, Саня. Да, чітко, спокійно, да.
З великих починаєш?
Да, да, з великий до маленький. Альбатрос по... <laughs> Альбатрос, ти де? А, он до альбатрос ходить. <laughs> Альбатрос. <laughs> Ай, Альберт, Альбатрос, о, тебе вже й поганяло, і альбатрос. Покажіть альбатрос, он то він ходить, шариться, за мішками ховається. А пінгвін це на сто. Альбатрос є, пінгвін хто у нас? Бондар, не ти. Погнали, працюємо, пацани. Давай, Максим оттягнувся, пробив двоєчку. Е, Артем, чуть в сторону, по діагоналі під углом сорок п'ять градусів, туди, да, вліво, так, щоб Бондаря не влупили, бо він скаже, типа, случайно, да. Альбатроса щось не видно, де той альбатрос, де він ховається? А за мішком сховався он до. За чорним мішком он до сховався, тільки плече видно, ножки видно. Це там альбатросик ховається. Стидається, да, пише, стидається альбатросик, стидається. Соромиться він. Помінялися. Помінялися станції, поміняли, пацани. У нас осталось п'ятнадцять хвилин, треба допрацювати. Да, Міша, чітко, да. На видох, ручки на місце сразу, да, Саш. Ну стали, що там шариться, білорус, що шариться? Мідбола візьми нормально. Не кілограмово візьми, як вісім кілограм візьми. Альберт, погнали.
Бондар де? Боїться. <laughs> Ховається, боїться на канаті, ну Бондар. Ліниться, не боїться. Волосатий, хто тут? А, Мішка, ти волосатий. Непогано працюєш. Поняв, волосатий. <laughs> Поміняли станцію.
Я хочу. Я перший сюди. Та ти на ти. Я сюди перший побіг.
Помінялись, помінялися. Дихай, дихай, Саня, дихай. Да. А ну стали, працюємо. Рачок каната не порвив. <laughs> А, молодець. Ручки, ручки на місце вертаємо. Вальовали, ручки підняв і чітко працюємо. Та ні, треба рухати ножки, ручки, ножки, синхронно треба працювати. Всі удари підборіддя є. Синхронно, Гена, не шарся. Це ти як обіз'янка, поцепився на канату і не, не вилазь. Давай я пробую. Джоні, скільки ще станцій?
Ловко.
Два підходи, да?
Ні, один. Іди сюди.
То один чи два?
Тільки перші прийшли, тільки Це другий починає.
А, перший. А, другий починає.
На мішки, на канат.
Другий повторно. Помінялися, хто на канатах?
Чи ти був?
Помінялися.
Ну ти
Хто на канатах, питає? Ну стало один на канат, другий вилазить. Погнали.
А, я думаю, вже не.
А що, що?
Е, Мішка, зараз відпригнув, оттяжечка, троєчка, голова. Дивися, троєчка, раз, два, три, а друга троєчка, раз, два і аперкот три. Раз, два, три прямі, раз, два і три, акцент на аперкот, понял? Так само, починаємо від великих і заканчуємо до цих, до маленьких. Да, тяжко. Раз, два, три. Раз, два, три, да. Вот так. Раз, два, три, да. Раз, два, три. Саня, одну троєчку прямі всі голову б'єш, другу троєчку акцент на лівий, на лівий знизу, на третій удар. Понял? Раз, два, і сюди лівий. Що? Ну то що я зроблю, як ви гіратор на?
Це не я.
Що, я, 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 не я, хто? Уже що? Зігнулося.
Рачок, батя по шиї тобі дасть по телефону, пошаришся.
Поняв, вообще. Хто перед тим був на резинках?
Альберт, а ну йди сюди! Альберт! Альбатрос, іди сюди! Щоб сальтуху зробив. Альберт, а ну іди сюди! Щас, Альберт, <laughs> іди сюди! Ти цей нехай сальтуху зробить.
Я вмію. Хай Альберт завис.
Познакомтеся з кимось, познакомтеся з кимось. З ким, хто тобі подобається? Мішка подобається, і волосатий, чи Санька подобається, це біленький. <laughs> З ким познайомити? Да, Альбатрос, я не знав, що я сальтуху круто. Саня, акцент, Саня, я ж тобі говорив, раз, два, на передню ножку, підсів і знизу. Раз так, тройку, раз. Да, отак. Раз, два, три, да. Раз, два, три, знизу, на передню ножку. Сідаєш, акцент робиш на, на третій удар.
Хто на резинках?
Раз такий, раз такий. Щоб ти... Ну чого стали, працюємо?
На резинках нікого нема.
<coughs> Кого нема?
На резинках.
Хто на резинках? Хто на станції резинки? Да.
Де ви були?
Просипаємося трохи.
Де ви тільки що були? То ви на резинках?
Пацани, ви що, молдавани, чи що, не знаєте, хто на чому був? Один на ту резинку, другий туди, до рінга на резинку. Там он доє.
Самі спиталися, хто на резинках, і самі дали.
З Бондарем не знакомте, він глист. Ну йди прочитай. З Бондарем не знакомте, він глист, бачиш, що написано.
Та це чорт пише, галімий.
Ба... Сань.
Вон де травму сказав.
Хай Санька прес покаже, ну покажи прес. Показав, нормально, пойдет, да? Міша, ти вітання передають. Якась ЮА, якась, наверное, діваха якась. Якась ю і. Буква Ю і І, я не знаю. Може якась діваха, сподобався ти їй. Шифровано. О, Мілфа, бля. Завтра Марейки, треба боксувати, а не про Мілфу думати. Ма. Коли буде тобі шістнадцять років, тоді будеш думати. Давай, Джонні, що став втикаєш? Міша, тобі вітання. А, написала Саня підходить, нормально, типа. За що, Саня? Ручки на місце, Саня. Аль... <laughs> Альбер, я думав, ти сальтуху зробиш. <laughs> Прыжку. Я не думав нічого робити, щоб шишки її не скрутив. <laughs> Пана.
Та він не може, Альберт, на канаті лазити. В нього дупа тяжка, донизу тягне. Лінивий він працювати. Щось возмущається, Альберт, що ти погано лазиш по канату. Там ще он до лінтяя є. Альберт, нехай де подивиться, як ти, який ти лінивий став. Рухатись не хочеш. Джонні Пахар. Альберт, прошу, прошу, щоб ти вертуху зробив. Це тебе якийсь садомахіст іздівається з тебе, Альберт. Прошу, щоб ти вертуху зробив, як Ван Дам зробиш. Альбатрос! Альбатрос! Іди сюди, бігенько. Запитай, блядь, на рахунок вертухи, я ж не розумію. Бо покажеш, ти сальто крутиш і вертухи робиш.
Нічого не кручу.
Слабо на, на канаті лізе. Хай Альберт трохи вертуху зробить. Бля, настрій підняли. Альберт, я не знав, що ти такий знаменита людина. Погнали. Бондар. Навчи з лука стріляти. А настрій підняли. Стали, працюємо. Такі, скільки вам ще підходів? Які по три, ти ви другий підход робите. Скільки станцій ще вам осталось? Три станції? Давай, погнали. З ким познайомити? З Санєю? Там, де прес хороший, чи з Мішкою Пахарем, он там Мішка Паша. Я не знаю, хто подобається. Може, з Рачком подобати, <laughs> познайомити, тільки він маленький. А ну заспокоїлись, білорус, стали, працюємо, Драмарецький, вилазим давай. Чи хто там вилазить? Погнали. А, ти тут. Я про малого Драмарецького. Ну чого до нього лізеш? Стань, працюй, свою задачу роби. Помінялися. Закінчили, да, Міша? Закінчили.
На резинки.
Бондарю скажіть, хай робить, лінтяй, поняв, Бондар? А як тебе з Санькою познайомити? Давай номер телефона, я дам Сані. Бондар, або сальто зроби. Я звідки знаю, ну якийсь клоун пише, щоб сальто зробив. Помінялися, працюємо. Я не розумію, як це на поста стане, щось я не... Хай свійде. Я щось не врубаюся на поста, що за пост? Стали, працюємо, білорус, стали, працюємо, чого ти ж втикаєш? Гена, чи чухаємося, стали, працюємо, Гена, тяжко, раз-два, погнали. Прыжок назад і в двоєчку б'ємо. Гена! Що втикаємо? Отак, да. І ручки на місце. Закінчили?
Складати?
Да, на місце гантельки складаємо.
Ще два раунди.
Ти куди? Це не тобі, це до пацанам. Складати гантельки. Сказав, що ти сальто зробив і на мостик став. Такі веселі люди, люди, Бондар. Твої, твої однокласники, веселі люди. Складаємо на місце. Е, Мішка, зараз ідеш. У них ще чотири, у них ще три підходи, три станції, міняється. Гантельки на місце ставте. І зараз ідеш штангу п'ятнадцять кілограм, поняв? чотири підходи по двадцять п'ять разів. Що?
Викидати?
Да, да, по очереді, дивись, зараз Мішка двадцять п'ять раз, поняв, він відчуває ти максимально швидко. Щоб ви за три підходи, що вони роблять, за три минути встигли зробити сто раз, поняв, чотири по двадцять п'ять. Саня, тільки не шлангувати, щоб я не ходив, не кричав. Погнали, Саня! Давай, рачок, на місце ложимо. А що, вже закінчили?
Да.
Ще два підходи, шлепень мені, бля, дурня валяєш. Встали, працюємо, рачок. Света арматура. Ну з ким познайомити, я ж не знаю. Света арматура, ні, такої немає, арматури немає. У нас Аріна є, Сіваш, вона чемпіонка області дворазова. То вона може втулити.
Яблучко прямо. Ми зараз на мішки.
Бондар, ти знаєш таку Свету арматуру?
Кого?
<laughs> Свету арматуру. Я тут скоро піде.
Ні, я знаю.
Бетономішалка. Андрій бетономішалка. Бондар, що тебе так не люблять? Говорять, що ти сальто крутанув, вертуху.
Та це чорт якийсь пише.
Ти ж на вусі.
Та не лізь до мене.
Ну ти бачиш, що ти на вусі клітина.
А що в мене на вусі? Лопухи ростуть. <laughs> Мох, мох росте, погнали, працюємо. Давай, по... Чо там всі, Гена, працюємо давай. Двоєчку бий, ліво-право. Бондар, стань, нормально відпрацьовуємо. Стали, стали, працюємо, пацани. <coughs> Андрій, не шаримося. Мальований, та руки викинув, двоєчку пробив. Та таке враження, тебе руки якісь не твої, а сусіда взяв. Як, як дулі давати, то з двох рук де. Закінчили? Інвентар на місце, все складаємо. Повністю, ні, та й куди бігати, вже сім годин.
Е, що ти робиш, Олег?
Що у нас там по годині? Все, піонери, тренування закінчено, сім годин. Все, на горшок і спати.
Васильович, щось так бистро.
Бистро, ма. сім годин, хороший рачок, ти вже задовбав мене за сьогодні.